Показую вам, як тут бігати пішохідною доріжкою вздовж річки Зальцьзеє в Зальцбургу. Трошки для розуміння інфраструктури для бігу та вело. Бачите, велосипедисти їздять трошки обабіч від води, ми ближче бігаємо. Так виглядає замок Зальцбургу і набережна, старе місто. Я біжу на іншій стороні, де більш нове місто. Тут велика кількість мостів, що зручно для логістики. Гарно освітлюється, достатньо гарна доріжка, затишно, бо дерева, бачите, тут достатньо такі вже дорослі ростуть. Думаю, що влітку класна затінь тут. Вже сьогодні тринадцяте листопада, близько трьох градусів температура повітря, дещо моросить, але в цілому терпимо і сухо. Люди також гуляють тут з собаками по пішохідній доріжці, прибирають за своїми собаками. Достатньо багато, бачите, є лавок і урн для сміття. Зараз покажу вам чисто пішохідний міст через річку. Ви вже, думаю, бачите його силуети такого арочного типу. Сьогодні доволі таки стрімка течія. Це гірська річка з чистою водою і шлюзами, системою шлюзів. В самому Зальцбургу вона не судохідна, доволі мілка зараз. Вон, бачите, добігли до пішохідного мосту. Можемо перебігти його, подивитися на іншу сторону пішохідки вже в старому місті. Зараз близько вісімнадцятої години. Багато людей гуляють після роботи. Хтось їде з роботи на велосипеді, хтось йде пішки або дістається громадським транспортом.
От я забіг, як бачите, на іншу сторону річки. Тут також є е, свої е, пішохідна і велосипедна доріжка. Тут вже, бачите, велосипедисти ближче до річки їдуть, а я біжу ближче до проїжджої частини. Ще краще освітлення в старому місті. І загалом дуже приємно бігати. Чого і вам бажаю. Сподіваюся, що бігова інфраструктура е, мого міста Кременчук в Україні теж покращиться і буде на належному рівні для вечірніх пробіжок з гарним освітленням. Побачимось на тренуваннях.